У мене в холодильничку лежав кусочок козиного вершкового масла, і в мене виникла геніальна ідея, чому б не зробити на його основі мило. І мило вийшло, і воно дуже гарно пінилося, хоча ми ніяких піноутворювачів, ніякої хімії туди не додавали.
Класичний спосіб миловаріння започаткували ще в Древньому Єгипті. Навари м'ясного жиру та рослинної олії кип'ятили, додаючи соду та сіль. Таку техніку використовують і на сучасних підприємствах. Щоправда, натуральні жири заміняють синтетичними, а щоб надати милу приємного запаху, додають комплекс хімічних речовин. На українській фермі суміш для мила швидше нагадує крем для тортів. Розтоплене вершкове масло Анна змішує з содою та молоком, додає пряні спеції і розливає по формочках. І ще одна особливість виробництва козиного мила. Йому так само, як і сиру, необхідно доходити. Цей процес триває близько місяця.
Під час визрівання мило набуває своїх омилювальних властивостей. А якщо ним скористатися на наступний день, воно милитися не буде і може навіть подразнити шкіру, тому що хімічні процеси в ньому пройшли не до кінця.
На виробництві тут близько тридцяти видів козиного мила. Усі зразки Аня готує самотужки просто у себе на кухні. На дотик такий мийний засіб нагадує той самий шматочок вершкового масла.
Ну і запах дуже-дуже смачно. Хочеться з'їсти руки <laughs> після такого мила. Клас.
На козиному милі фермери зупинятись не збираються. У майбутньому Аня мріє випустити ряд косметичних засобів на основі молочних продуктів.